Добрий вечір. Дівчата, у вас неймовірна компанія і обалденний рожевий Mercedes. Я прямо мечтав такого зустріти.
Дякую.
І гарнюню таку на, ба- на багатому Mercedes, такому рожевому.
Ой, дякую велике.
То коханий вам подарував, чи ви самі заробили?
Самі заробили.
Серйозно? І що, і кохану нема ще?
Серйозно? Звісно, що є.
Ой, йомай, опять, опять не, опять не встиг.
Ну, вже, вже оця дилема, розумієте, це інтелектуальне Д Т П станеться.
Та, нічого, я виведу із того інтелектуального Д Т П. Ви в чому експерт, чим займаєтесь?
А у мене власний бренд одягу.
Бренд одягу як називається?
Роверо.
Роверо, то чоловіче, жіноче?
Жіночий. Це вишиванки, корсетні сукні, корсети.
О, я вас же обожнюю. То круто. Ми подружимось з вами, якусь колаборацію зробимо. Кох- Коханий вже, я бачу, колечко про- по- подарував вам.
Можливо.
Богиня просто. Що...
Ну що ви мене встидаєте?
Та? Ну нічого, іноді так приємно, коли дівчина така рожева в колір свого Mercedes.
Це правда.
О, ви дуже мила, до речі, коханий ваш щасливчик, чесно вам скажу.
Дякую.
Бо ви, та, ви, бо ви яскрава і талановита, і сексуальна дуже, і ще й, і ще й вишиванка, розумієте?
Ну, я теж щасливчик. Ой, ну я не можу, ви вже мене захвалили.
Я ще не починав, якщо почну до ранку, не зупинюся. У вас же коханий є, так що я не буду починати.
Так що да.
Ні, ну може у дівчат нема коханих, чи у них теж є?
Всіх є.
У всіх є.
Да.
Йо-моє, ну я теж шукаю багату дружину собі. Так що, якщо у вас вдруг є подруги, якщо...
Блін, не, не. Чуть-чуть піднімемося, да? І...
Та нічого, я можу вас підняти. То все, все файно.
А,
Якщо коханий не зробив пропозицію, можу вкрасти вас, знаєте. Та, бо говорять, е, хто довго думає, той, е, знаєте, кору обг- обглидає. А хто швидко діє, той по-багатому живе. Дивіться, дівчата, вам вашим коханим дорожку щасливий штрудель, е, заряджений на радість, мир, любов, на здійснення мрій без цукру. Фігуру вашу не зіпсує.